Жив собі лев, який мав велику гриву і сильні лапи, але дуже боявся всього на світі. Він боявся темряви, шелесту листя, незнайомих звуків і навіть маленької мурашки. Через це лев майже не виходив з дому, а сидів тихенько і дивився у віконце на ліс, який здавався йому страшним і небезпечним. Одного дня до нього прийшла мама левиця. Вона ніжно обійняла сина і сказала.
А, знаєш, любий, страшним здається те, чого ми не розуміємо, а те, чого боїшся, треба вивчати.
Лев довго думав над цими словами. Вони були теплі, як мамині лапи. І тоді він наважився, зробив крок за поріг дому. Світ назовні був іншим, ніж у його страхах. Там, де раніше здавалося темно і небезпечно, ставало ясніше з кожним кроком. Лев уважно дивився, слухав і помічав. Раптом він побачив мурашку, маленьку-маленьку. Вона дуже перелякалася лева, який здивувався, бо думав, що боятися може лише він, і через свій страх мураха не була вже страшною. Навпаки, виглядала крихкою і беззахисною. «Привіт», – несміливо сказав лев.
Привіт.
Відповіла мурашка.
Ти такий великий і страшний.
Не бійся мене, я не скривджу тебе. Хочеш, я буду тебе захищати.
Так.
І лев став для неї другом і захисником. Від цієї думки його серце стало теплішим, а страх меншим. Трохи далі над ним пролетіла пташка. Вона сіла на гілку і защебетала.
Ців-ців, ців-ців, я бачу весь ліс зверху. Там хтось потребує допомоги, а там загубився. Якщо хочеш, ців-ців, я можу підказувати тобі, куди йти.
Так пташка стала його другом і провідником. Відтоді лев уже не ховався вдома. Він ходив лісом, слухав пташку, оберігав маленьких і допомагав тим, хто був у біді. І що більше він допомагав, то сміливішим ставав. Лев зрозумів, його шлях – захищати та рятувати. І хоча інколи страх ще тихенько стукав у серце, лев знав – тепер він не керує ним. Бо сміливість – це не відсутність страху, це вміння йти назустріч світлу, навіть коли трохи страшно.